Вітаю всіх на каналі Інтернет-центру, і сьогодні ми продовжуємо розбиратися з Roblox Studio. Сьогодні в нас також скрипти, і я хочу розповісти про одну конкретну функцію, яка дозволяє робити предмети за допомогою скриптів. Якщо, власне, нам потрібно, щоб е, предмет, ще якого немає у грі, там з'явився, ми можемо зробити це за допомогою відповідної команди у скрипті. Давайте е, а прямо до Workspace я додам скрипт. І, власне, як це працює? Команда називається Instance. Вона дозволяє створювати самі різні речі. Їх одразу потрібно запам'ятати у змінні. Давайте створимо е, змінну. Ну, давайте я назву, я буду створювати part як стандартний об'єкт. І далі замість адреси, оскільки цього об'єкта в мене ще немає, отже і адреси у нього теж немає, я пишу слово instance. Мені потрібно створити новий об'єкт, і тут я маю вказати, як бачите, class name. Це означає, що я маю написати тип об'єкту. Я хочу створити part. Ось і все. Але якщо я зараз запущу цей скрипт, part у мене не з'явиться. Для того, щоб об'єкт з'явився у грі, йому потрібно вказати адресу, за якою ви його поселите у цю гру. Без адреси об'єкта не існує. Давайте тепер додамо йому адресу part крапка parent дорівнює game workspace. Ось так. Тепер, якщо я запущу нашу гру, давайте через run, у мене у центрі мапи з'явиться part. Ось він тут трошечки застряг у baseplate. Давайте я трошки приберу наш spawn point, і ось наш part. Якщо я на нього натисну, ви побачите, що у нього, ну, тут трошки змістилася позиція через те, що він був без якоря. І part у нас, власне, є. У нього, щоправда, стандартний роблоксовський матеріал, ще старий, це навіть не пластик. Е, і розміри теж стандартні, і, ну і взагалі тут потрібно його налаштовувати. Але під час гри налаштувати його як у редакторі ми, звісно, не зможемо. Тому усі параметри, які ми хочемо змінити, нам потрібно прописувати у скрипті. Отже, друкувати тут доведеться дуже багато. Давайте е, part material дорівнює enum е, material пластик.
Part size дорівнює вектор три, new. І це буде в мене кубик чотири, чотири, чотири. Ем, не та кнопка. Part е, position дорівнює. Так, гру треба зупинити, до речі. Е, я хочу його розташувати трошечки над нашим spawn location. Отже, десь, якщо у нього розмір чотири, це буде нуль, два з половиною, нуль. Вектор три new нуль, два і п'ять, нуль. Так. Що ще б йому зробити? Давайте колір. Color дорівнює color три from R G B. І зробимо його таким трошечки синім. <clears throat> Так. Що ще мені у ньому не влаштовує? Мене не влаштовує те, що він не закріплений якорем. Part anchored дорівнює true. Ну і давайте подивимось, можливо, я ще щось пропустив. Да наче нічого. Давайте тепер запустимо нашу гру через run, і він має бути у нас на spawn location. Так. Я ставив матеріал пластик, але чомусь у нього тут залишилась текстурка. Ну, добре, хай поки що буде. Це, напевно, у нас. А якщо я його ким зроблю? Хе. Дуже дивно. Ну, напевно, він просто запам'ятав. Так, а якщо такий пластик. О, давайте його просто е, з іншого пластику зробимо. Замість звичайного пластику у нас буде smooth пластик. Ось так. Так, якір є. Ну і, власне, part ми створили. Давайте все ж таки його трошечки посунемо на десять кроків від е, нашого спауну і поставимо на землю. Як я вже розповідав, нашими е, інстансами ми можемо створювати не тільки парти. Давайте зараз прямо тут зробимо з, цієї, е, з цього парта кнопку. Так, це в нас буде instance script.
І додамо кнопку Local Button. Це у нас буде click-детектор. Давайте його просто кліком назвемо. Клік дорівнює instance new click. Не забути про це. Так, click detector. Є. Click parent дорівнює part. Одразу до part а його і додамо. Так, ну click детектора не так багато параметрів, але я хочу, щоб коли я натискав на цей part, connect function, я хочу, щоб мій part випадковим чином змінював свої, свій колір. Але щоб ці кольори завжди були яскраві. Як мені це зробити? Part color дорівнює color три from R G B. І тут мені потрібно обрати рандомне значення, відповідно, червоного, зеленого та блакитного. Хоча можна навіть для цього краще використовувати трошки іншу схему, для цього краще використовувати схему Hue Saturation Value. Так, Saturation у нас має бути. Так, там, здається, максимальний сто. Так, давайте from H C V. Видаляємо тут числа і давайте оберемо якийсь яскравий колір. Так, мене влаштовують усі ці. Як бачите, Saturation та Value в нас двісті п'ятдесят п'ять, а ось Hue в нас може змінюватись від нуля до трьохсот п'ятдесяти дев'яти. Дуже добре. Його ми запам'ята-, запам'ятаємо. Ага, тут навіть так. Ну, що ж, теж не страшно. Е, тут я ставлю Math Random. Давайте від нуль цілих нуль нуль один по один. Ось так. Тепер натискаємо Play і подивимось, чи вийшло в нас. Part є, на ньому є click-детектор і, ну, так, random тут трошечки не так використовується, random не може працювати з дробовими числами, тому давайте залишимо йому просто червоний колір. Ось так. Чи все ж таки можна через R G B, from R G B, і тут прописати теж цей е, Math Random.
Від, давайте десь ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти. І таких числа в нас має бути три для червоного, зеленого і синього. Ось так. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, тепер наш кубик постійно змінює кольори випадковим чином. Якось так. Так у нас працює instance. За допомогою е, нього можна генерувати різні речі, якщо правильно написати скрипти, але для цього вже е, потрібні цикли, потрібні умови. Про це ми поговоримо на наступному занятті. Е, я раджу вам трошечки попрактикуватися з цими партами. Е, до речі, якщо їх спавнити високо в повітрі і е, не вмикати їм якір, вони будуть падати. А я нагадую, що розміри і все інше ви можете виставляти, яке хочете. Тож варіантів для того, щоб побешкетувати, практикуючись, дуже багато. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!